Пане Кириченко, вже деякий раз ми з вами зустрічаємося у українській панорамі і все частіше говоримо про події в Україні, які не викристалізовуються на краще, а все далі заглиблюються у тривожні події. Декілька слів на сьогоднішній день, яка ситуація, зараз ми говоримо про схід України.
Найтривожніша ситуація в Україні зараз складається саме на сході нашої держави. Це безпосередньо, що стосується Донецької і Луганської областей. І маємо також тривожні окремі випадки на території Харкова і Харківської області так само. Бачите, ніяк інакше не можна розцінити те, що відбувається, зокрема, Донецька область, міста Слав'янськ, Краматорськ і решта районних центрів Донеччини як найбільш гарячі точки на сьогодні східної частини України, тому що має місце, як говорять наші офіційні структури, які опікуються підтриманням правопорядку, конституційного ладу, що має місце відверта зухвала зовнішня агресія з боку сусідньої держави Російської Федерації, яка засилає переодягнених так званих зелених чоловічків, які є підготовленими, вишколеними диверсантами Головного розвідувального управління Росії. Вони спрямовані на те, щоб чинити безлади, розпалювати сепаратизм, захоплювати службові приміщення. Вони приходять як зі своєю незаконною зброєю, так і намагаються захопити зброю, яка належить нашим правоохоронним органам. А останнім часом вже дійшло до того, що, займаючись відвертим тероризмом, захоплюють не лише представників правоохоронних органів України, а й представників міжнародних організацій. Зокрема, була захоплена верифікаційна місія Організації Об'єднаних Націй, яка була покликана спостерігати за питаннями роззброєння на східних кордонах України. Тобто фактично були захоплені Представники кількох європейських держав, які мають дипломатичний статус, що є взагалі безпрецедентно. Ну і найжахливіше, що відбувається, це втрата людських життів з боку цих терористів. Ми знаємо, що гинуть не тільки українські активісти, які перебувають на сході України, а і представники навіть місцевих органів державного самоврядування. Ці представники, які є відданими своїй рідній батьківщині, жорстоко переслідуються і, зокрема, ми знаємо, що знайшли депутата місцевої ради, який був членом партії «Батьківщина», який категорично виступав проти тих сепаратистів, які зараз розпалюють на сході міжнаціональну ворожнечу. Його знайшли закатованим. Так само були розповсюджені через засоби масової інформації записи, які здійснили наші правоохоронні органи, які безпосередньо, недвозначно підтверджують причетність до цих злочинів саме тих ватажків сепаратистів, які на сьогодні тероризують місто Слов'янськ і фактично унеможливлюють не те, що нормальне життя, а й взагалі для громадян, які є місцевими мешканцями, існує реальна загроза життю і, відповідно, місто перебуває в умовах, можна сказати, зовнішньої окупації. А ті кроки, які вживаються нашою українською владою для того, щоб навести лад шляхом змушеного проведення контртерористичної операції на території і довкола міста Слав'янська, вони є абсолютно виправданими. При тому, при всьому, наші правоохоронні органи дотримуються такої лінії поведінки, щоб, не дай Боже, не було жертв серед місцевого цивільного населення, але налаштовані рішуче давати відсіч терористичним елементам. Ми, безумовно, готові до того, щоб вступити в безпосередній діалог з місцевими активістами в цьому регіоні для того, щоб почути ті вимоги, які вони ставлять перед центральною владою в Україні, і готові йти на зустріч для того, щоб сприяти деескалації ситуації, яка має місце там зараз. Але неможливо вести перемовини з тими, хто відмовляється від таких перемовин. Причому відмовляється в найзухваліший спосіб.
Погрожуючи зброєю, опираючись законним вимогам наших правоохоронних органів і тероризуючи місцеве населення. Тобто, які можуть бути перемовини з терористами, які зараз вже мають свої руки в крові і виступають з незаконними ініціативами щодо проведення так званих якихось референдумів, на яких немає абсолютно жодних законних підстав, висувають прямі вимоги щодо порушення територіальної цілісності України, непорушності її кордонів і користуються підтримкою сусідньої держави, яка, по суті, нам експортує на нашу територію тероризм, яка мала б, навпаки, сприяти тому, щоб в якийсь спосіб врозумити, так би мовити, тих людей, на яких вони мають визначальний вплив, яких вони готують для того, щоб проводити такі от диверсійні акції. Абсолютно ми розуміємо, цінуємо і дуже вдячні за ту підтримку, яку ми маємо і з боку Сполучених Штатів, і з боку провідних держав Євросоюзу, з боку наших безпосередніх сусідів з об'єднаної вільної Європи. Але, звичайно, і Україна сама по собі вживатиме найрішучіших заходів для того, щоб зберегти мир, стабільність, покращити безпекову ситуацію на сході нашої держави. І, користуючись цією підтримкою, намагаючись в повній мірі реалізувати ті можливості, яка ця підтримка нам надає, ми не будемо забувати про те, що, власне, наші безпекові структури будуть дедалі посилюватися. Цьому приділяється дуже велика увага з боку українського уряду в плані забезпечення їхнього фінансування, модернізації. Тобто покращення настане тільки тоді, коли протилежна російська сторона зрозуміє всю абсурдність і безглуздість тих агресивних дій, яка вона вживає по відношенню до нашої держави, і, власне, піде не декларативно, так як це прописано, зокрема, в Женевській заяві, а на практиці, на кроки з деескалації ситуації на сході України.
двадцять п'ятого травня вибори. Українці голосують за Україну у Сербії. Чи велике значення має діаспора у світі на вибори, які відбудуться в Україні?
Ми дуже цінуємо ту підтримку, яка висловлюється з боку світового українства, зокрема провідних діаспорних організацій тут безпосередньо в Республіці Сербія. Сподіваємось, що ця підтримка з огляду на ті події складні, які зараз мають місце на території України, буде лише посилюватися, і ми, власне, будемо співпрацювати для того, щоб ця підтримка доходила і до більш широких верств, зокрема сербського населення. Ми вважаємо сербський народ дружнім народом, і я думаю, що буде розуміння серед сербської громадськості більш широке в тому контексті, що, на превеликий жаль, і колишня Югославія, і, зокрема, Республіка Сербія сама пройшла через проблеми сепаратизму, агресивного великодержавного шовінізму. І зараз на сьогодні нам дуже хочеться сподіватися, що сформована нова влада в Сербії, новий уряд на чолі з прем'єр-міністром Олександром Вучичем, який є головою провідної сербської прогресивної партії, яка на сьогодні перебуває при владі, зробить якісь більш дієві кроки щодо підтримки територіальної цілісності і непорушності кордонів України з огляду на те, що сама Україна послідовно дотримувалась, дотримується і продовжуватиме дотримуватися такої лінії своєї політики на безумовну підтримку територіальної цілісності Республіки Сербія, що стосується Республіки Косово, яка, по суті справи, вчинила акт самопроголошеної незалежності і в порушення всіх чинних норм міжнародного права відокремилися від Сербії. Тому тут ми маємо бути єдиними і співпрацювати для того, щоб допомогти один одному і на двосторонньому рівні, і в провідних міжнародних структурах, і у відносинах з ключовими державами світу, підтримати один одного в збереженні нашої територіальної цілісності, недоторканності наших державних кордонів, а головне у відстоюванні непорушності чинних норм міжнародного права.
Як думаєте, буде е, після виборів? Чи вони насамперед пройдуть так, як потрібно, і чи буде легше після виборів?
Ми виходимо з того, що вибори двадцять п'ятого травня поточного року мають відбутися в обов'язковому порядку, незалежно від того, як буде складатися суспільно-політична і безпекова ситуація в Україні. Ясно, що окупована Автономна Республіка Крим України, яку ми продовжуємо вважати невід'ємною частиною своєї території, навряд чи зможе організувати належним чином виборчий процес на цій території. Буде чинитися всілякий опір з боку сепаратистичної місцевої влади, і нашим громадянам доведеться виїжджати на материкову Україну в сусідній області для того, щоб там проголосувати, віддавши свій голос за одного з кандидатів в президенти.
А чи багато втрачає Україна щодо економічного стану в зв'язку з такою ситуацією?
Безумовно, ми і без цієї ситуації мали доволі складну соціально-економічну ситуацію, тому що попередній режим, злочинний режим Віктора Януковича, по суті справи, пограбував нашу країну. І, безумовно, ми б хотіли б, щоб ті кошти, які ми невдовзі маємо отримати і від Міжнародного валютного фонду, і від провідних держав світу, зокрема Сполучених Штатів Америки, Євросоюзу, Японії і так далі, були спрямовані на продовження структурних реформ в національній економіці, покращення інвестиційної привабливості нашої держави, підтримку національної грошової одиниці. Але ви ж розумієте, що коли відбувається акт прямої зовнішньої агресії, дуже складно говорити про якісь реформи. Ну, на це ще й накладається активна фаза президентської передвиборчої кампанії. Це теж відомо. Тому, звичайно, нам би хотілося б, щоб Російська Федерація не зривала виборчий процес у нас в Україні шляхом отаких от агресивних дій, а навпаки посприяла утвердженню легітимної влади в Україні і, відповідно, нормалізації відносин з нашими сусідами.
Щодо постачання у Україну газу, сьогодні-завтра із Словаччиною підписується меморандум. А чи не буде тут проблемів щодо Росії? Вони вже говорять, що це не по закону.
Безумовно, що Росія буде намагатися нас тримати на енергетичному гачку щодо постачання монопольного газу в Україну, але не забувайте про те, що сам «Газпром», якщо він влаштує так звану третю газову війну, спровокує кризу штучним шляхом, звинувачуючи Україну в перешкоджанні газового транзиту до Європи, він втратить повністю свою репутацію. І це відбувається на фоні того, що власне падають індекси його акцій, а проти голови правління «Газпрому» Міллера зараз Сполучені Штати готують дуже серйозні санкції. Відповідно, ще одна газова війна для Росії буде просто вбивчою. Не забувайте, що вже є резолюція Європейського парламенту про те, що газопровід «Південний потік», який вони намагалися побудувати в обхід України, має бути припинений в плані подальшого його будівництва. Тому, відповідно, я думаю, що тут Росія теж до певної міри блефує, говорячи про те, що вона може перевести там Україну на якісь передоплати, може припинити постачання газу, але половина газу з Росії до Європи йде якраз через територію України. І наважитись на такі радикальні кроки, я думаю, офіційній Москві буде дуже важко. Я думаю, що за допомогою якраз от Європейського Союзу і реверсних поставок газу ми зможемо поповнити наші газосховища і забезпечити безперебійний транзит російського газу через територію України. Намагання Росією виставити якісь захмарні рахунки там на одинадцять мільярдів доларів тільки за минулий рік за принципом «бери або плати», як вони стверджують щодо чинних угод, в той час як Україна, якраз керуючись саме положеннями цих документів, заздалегідь надсилала чинні потреби в газі, тобто ми говорили, які обсяги нам газових постачань потрібні, але вони до цього не прислухалися. І це ще раз говорить про те, що вони шукають якийсь штучний привід за допомогою України вплинути якраз більше на Європу в такий спосіб, щоб ще більше їх прив'язати до своєї газової монопольної залежності. Але я думаю, що і Україна, і наші європейські партнери активно шукатимуть вихід з цієї абсолютно незадовільної ситуації. Якраз оці перемовини, які готуються по Словаччині, вони і є одним з кроків в цьому позитивному напрямку.
Чи Крим все-таки український і е, він, він повернеться у той статус, який був раніше?
Ну, ми не маємо жодних сумнівів, що Крим рано чи пізно, але я думаю, що дуже скоро обов'язково повернеться адміністративне, так би мовити, тіло української держави, тому що він не тільки пов'язаний історично, етнічно і багатьма іншими комунікаціями, які на сьогодні є життєдіяльними для того, щоб автономія могла нормально функціонувати. Ви ж бачите, по-перше, що Крим зараз перебуває в правовому хаосі. Там чиняться не просто кримінальні злочини, а злочини проти людства. З іншого боку, там настав зараз економічний суцільний хаос. Немає налагоджених якихось прямих зв'язків з Російською Федерацією в плані постачання чи то продуктів харчування, чи то, скажімо, найперших необхідних товарів, таких як, скажімо, пальне. Не може нормально функціонувати територія, яка штучно відірвана від України за допомогою окупаційних військ. А давайте подивимося на проблему постачання питної води. Ви теж можете це спостерігати зараз, що відмовляються сепаратисти платити за воду, яка поступає з Північно-Кримського каналу, але навіть не в цьому проблема. Ми готові були постачати цю воду навіть ще до врегулювання цієї проблеми, бо знаємо, що там живуть наші громадяни, українці, власне. Але, щоб ви знали, закрили шлюзи на території Джанкою, це є Північний Крим. Тобто сама сепаратистична влада робить все для того, щоб найбільш постраждали якраз українці, які проживають на території Степового Криму, і кримські татари, які є найбільш відданими патріотами своєї держави і виступають проти сепаратистів. І головне, що я б хотів би додати в цьому контексті, Крим обов'язково повернеться в склад України, і я думаю, що навіть не доведеться його відвоювати силою, тоді, коли самі кримчани побачать абсолютно безглуздість тієї ситуації, в якій вони перебувають, а Україна, яка підписала асоціативну угоду з Європейським Союзом, чим більше буде користуватися привілеями у відносинах з нашими партнерами з Об'єднаної Європи, зокрема щодо безмитної торгівлі, невдовзі, я переконаний, українці отримають і право подорожувати з національними паспортами без віз в Шенгенську зону. І коли економічна ситуація за допомогою вибору європейського шляху несумнівно буде покращуватися. Я думаю, що більшість населення в Криму, побачивши той тоталітарний імперський порядок, який зараз намагаються нав'язати з Москви за вказівками кремлівського керівництва, всі його вади, і тоді вони, безумовно, вимагатимуть самі повернення в Україну, коли вона стане після подолання тих всіх труднощів і складнощів, які ми маємо на сьогодні, буде більш привабливою для того, щоб побачити дієвість якраз от європейських цінностей, які ми зараз сповідуємо.
Україна готується до президентських виборів, які мають відбутися двадцять п'ятого травня. Нелегкий зараз шлях перед цією країною у зв'язку з подіями, які відбуваються. Країною, яка водить боротьбу з тероризмом, у якій жертви невинних людей збільшуються, як поправити відносини із сусідами-росіянами, як проходить антитерористична акція і що роблять проросійські активісти. Скільки далеко і доки думає йти в Україні пан Путін. Все це сьогодні мучить Україну. Країну, яка з великими потенціалами, родючими землями і розвинутими фабриками, наукою, замість того, щоб процвітала і розвивалася, стала країною центральних нещасливих подій. Після референдуму і відділення Криму, якого ніхто у світі не визнає, крім самої Росії, одинадцятого травня незаконний референдум відбувся і на сході України, у районах Донецької і Луганської областей. Україна і держави світу вже заявляли, що ці заходи незаконні і нелегітимні, і їхнє проведення не має ніяких наслідків.
Протокол э, Центральной избирательной комиссии, протоколы территориальных комиссий, да, мы вам можем э, предъявить завтра после обработки.
Натомість Росія надає цим заходам щонайширшу інформаційну і, як вважають, і фінансову, і організаційну підтримку, попри те, що її президент Володимир Путін на словах закликав сепаратистів відкласти цей референдум.
Но мы э, решили, что вот соглашением результаты тянуть ни в коем случае нельзя. Потому что промедление в нашей ситуации.
Ті, хто організовував референдуми, не мають демократичної легітимності, а сама ця організація суперечить меті спільної Женевської заяви деескалації напруженості, заявила речниця Верховного представника Європейського Союзу із закордонних справ Майя Коциянчич. Президент Європейської ради Герман Ван Ромпей, перебуваючи в Україні для зустрічі із керівництвом держави цього ж дня, міністри закордонних справ країн-членів Євросоюзу зустрічалися у Брюсселі, щоб обговорити розширення санкцій проти фізичних і юридичних осіб у Росії, а також у Криму, причетних до дестабілізації в Україні.
Цивілізований світ навряд чи визнає будь-які підсумки голосування на півострові, але чи легше від того Україні? Надіємося, що з виборами президента України все почне поправлятися у кращу сторону.